Так, отже, процес маскування роєловок проходить більш-менш стабільно. В день роблю десь по 3-4 роєловочки. Ось так вони виглядають. Я вважаю, виглядає досить непогано, як ви бачите. Тобто такі прям замасковані-замасковані. Льотки на деяких перероблюю на верхні, там, де є можливість для цього. Ну, будемо тестувати в цьому році верхні льотки, бо були випадки, коли бджоли прививались під ройловку. І бачив багато коментарів, люди кажуть, що це саме із-за того, що нижній льоток. Тому там, де є, перероблюємо на верхні, а нижні просто закриваємо на саморіз в майбутньому для того, щоб, ну, якщо щось не те, ми будемо використовувати нижні льотки. Або, можливо, роїловку можна буде використовувати, якщо шестирамковий вулик. Ось так це виглядає. Пишіть, як ви робите, що ви робите зі своїми роєловками, чи маскуєте їх, чи не маскуєте, у кого як працює, якщо хтось маскує, то яка була різниця в попередніх сезонах.